Астрологічний прогноз на тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте травня. Неділя, дванадцяте травня, це день ефективний для домашніх, сімейних і побутових справ. Місяць знаходиться в знакі зодіака Рак, у деяких людей може проявлятися як емоційність, а також ефект страха. Понеділок для складних справ більше день підходить, там і військова ескалація, і збільшена кількість смертей і обстрілів. В кого хороша інтуїція, то в неділю можуть відчути те, що буде, в чому будуть проблеми в понеділок. З іншого боку, якщо є якісь складні справи, які по-хорошому не робляться, то от в понеділок якраз такий день реалізувати конфліктні справи. Е, також в понеділок починається період впродовж тижня критики більше, проблеми з логістикою, складнощі в навчанні, які будуть весь тиждень. Можуть бути диверсії на шляхах, на шляхах постачання, наприклад, на шляхах постачання зброї. <clears throat> Вівторок простіше, ніж понеділок, акцент на дітях, центральних відкритих містах і лідерах. Місяць знаходиться у знакі зодіака Лев. Середа, можна прогнозувати вольовий конфлікт. Місяць в Леві, ну, в напружених аспектах з іншими планетами. В четвер в акценті робота і техніка. Місяць переходить в знак зодіака Діва. Водночас в четвер Меркурій закінчує перебувати в Овні, переходить в Телець. Це означає збільшення реалізму, і для певних процесів, які дуже розігналися, військові, вони можуть бути різко зупинені ввечері в середу, в четвер, тому що Меркурій переходить зі швидкого знака зодіака в повільний Телець, з Овна в Телець. П'ятниця, ймовірно, поганий настрій, туга, печаль, скорбота. Можливо, напередодні станеться подія, з приводу якої буде в п'ятницю скорбота. Місяць знаходиться поруч з Ліліт в опозиції до Сатурна. Люди, які знаходяться в специфічних ситуаціях, там може бути подлость, обман, якийсь, ну, туман ілюзій або, ну, інші якісь такі негативні речі, емоційно негативні речі. Це в п'ятницю, особливо в п'ятницю ввечері, в ніч з п'ятниці на суботу. А от субота – гармонічне сполучення планет, тобто, зараз хвилиночку, да, субота – хороший день для справ, які можна робити разом, це з вечора. Тобто зранку в суботу ще оцей негатив є, А от в суботу ввечері хороша для справ, які можна робити разом. От субота ввечері рекомендую для зустрічей і для інших якихось подій. У неділю особистий конфлікт, військові радикальні протистояння. Характер людину може підвести в неділю. Треба пересилити свої звички для ефективної реалізації справ у неділю. Підкреслюється от протистояння Марса і місяця. Можлива агресія проти жінок, нападки на жінок від е, окупантів, тобто конфлікт між окупантами і жінками, ну і, і взагалі такий емоційно різкий проблемний день неділя. Це стосовно положення місяця. Що стосується інших планет, то цього тижня це тиждень важливих рішень у лідерів, керівників і політиків, цей і наступний. тринадцяте травня, ймовірно, прийняття креативних, неочікуваних рішень. Ну, взагалі у всіх людей, ну, в даному прогнозі мова про керівників держав. З'єднання Сонце-Уран. Це теж якийсь особливий день для Володимира Зеленського. І Уран пов'язаний з тим, що ми не очікуємо, або що планувалося, а людям про це не повідомляли. вісімнадцяте травня – прийняття рішень щодо перспективи розвитку амбітних глобальних рішень, неочікуваний поворот в дипломатії, революційна зміна дипломатичної ситуації. На небі відбувається вісімнадцятого травня з'єднання Сонце-Юпітер і з'єднання Венера-Уран. Плюс-мінус – це плюс-мінус один день, е, ну, розброс ймовірності. Тобто, якщо взяти просто, ну, звичайну людину, там не політика, все одно у, у людей теж такі лідерські енергії, вони будуть проявлятися, і люди будуть приймати, ну, дуже важливі рішення цього тижня. В основному вони будуть прагматичні і стосуватися конкретики, бо вони знаходяться в знакі зодіака Телець. Багато ну, з'єднання планет – це значить зустріч якихось людей, об'єднання. Взагалі, як зазначалось в минулих прогнозах, цього місяця є планети от в рибах, ну, в смислі в травні, є планети в рибах, в Овні і в Тельці. Вся ця зона гороскопа, вона означає бути поодиночці, тобто це деякі люди можуть відчувати ситуацію одиночества, що вони наодинці, військові можуть залишатися, ну, в ситуації, що їх покинули без керівництва, ну, якби без управління, якісь військові процеси можуть опинитись. Це не якісні знаки зодіака, тут немає якісного виконання функцій. А також у війні це створює паралельні тренди. Овін – тренд війни, а Телець – тренд до як вирішувати питання війни, як переходити до миру. Ну і цього тижня от Меркурій переходить в Телець, підсилює акцент з військових дій на, собственно, політичні рішення. Також з'являється трикутник між Нептуном, Плутоном і іншими планетами цього тижня. Він для людей сигналізує варіанти можливості влучні ситуації для вирішення глобальних проблем в житті окремих людей і держав, і також з приводу знаходжень рішень проблем війни. Якщо це те, що я сказав, незрозуміло, то в районі двадцять третього травня відбудеться повний місяць, і тоді це стане зрозуміло в районі двадцять третього травня, які глобальні проблеми можна вирішити от наприкінці травня. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.